Голокост – це спільна трагедія людей усіх національностей. Це дуже похмурі сторінки історії, коли цілі народи піддавалися геноциду, опиняючись жертвами злочинів проти людства.
Голокост – це жорстокість.
Голокост – це біль. Голокост – це знущання. Голокост – це геноцид.
Голокост – це насилля.
Ворожий сину, схаменись і зупинись, не забирай життя, не руш свободу, бо Голокост – це геноцид єврейського, а нині геноцид українського народу.
Процвітай і слався, Україна мила, кращого життя ти, вірю, гідна, в об'єднанні й мирі наша сила, а вона нам зараз так потрібна.